Президент США Дональд Трамп, схоже, більше зацікавлений не в підтримці України в боротьбі з російською агресією, а в тому, щоб дистанціюватися від України як дипломатично, так і військово. Таку думку висловив колишній радник американського президента Джон Болтон, який працював із ним під час першої каденції.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Болтон вважає, що рішення президента США надати Україні додаткові системи П П О «Петріот» було правильним, однак це не є чітким свідченням його підтримки Києва. На його думку, згадані дії – дозвіл на передання «Петріот», обмежений термін Росії ухвалити перемир'я та погрози митами і санкціями радше свідчать про небажання Трампа втягуватись у війну, яку він вважає справою Європи. Він нагадав, що повідомлення про те, що Трамп надішле Україні ракети дальнього радіусу дії, виявилися неправдивими. Водночас, з огляду на потенційний дефіцит систем П П О в США, найрозумнішим кроком Трампа було б не просто відправити «Петріот» в Україну, а й закликати Конгрес терміново профінансувати масштабне виробництво нових зразків. Але Трамп цього не зробив. Болтон вважає, що така обережна поведінка американського лідера показує його небажання надовго втягуватися в підтримку України у війні. Хоча передача зброї через союзників працює доволі ефективно, сам Трамп не хоче цього робити активно. Водночас він не втрачає підтримки серед своїх прихильників, навіть серед тих республіканців, які раніше були проти допомоги Україні. Говорячи про ультиматум, який Трамп висунув Росії, Болтон зазначив, що в Росії цей крок сприймається як дозвіл продовжувати невпинні атаки на Україну принаймні до сорок дев'ятого дня. Колишній радник вважає, що американські погрози щодо можливих наслідків для Росії через п'ятдесят днів не мають жодної ваги. Мита не подіють, бо експорт з Росії до США мізерний, а погрози з санкціями проти країн, які купують російську нафту і газ, лише викликають насмішки. Болтон додає, що Трамп намагається залишити собі простір для виходу із ситуації навколо України. Він дав Києву певну допомогу, але не взяв на себе ніяких довгострокових зобов'язань. Він показав твердість, давши Росії п'ятдесятиденний термін, але водночас запропонував лише розмиті наслідки в разі невиконання, при цьому закликаючи Україну бути серйозною щодо перемир'я та не завдавати ударів по Росії. Коли ж настане п'ятдесятий день, Трамп може знайти причини нічого не робити проти Росії, знявши із себе будь-яку відповідальність. За словами екс-радника, Трамп усвідомлює, що навіть не наблизився до виконання обіцянки досягти миру за двадцять чотири години, і американський президент не зацікавлений в тому, щоби нагадувати про цю поразку. Я був би радий, якби Трамп дотримувався принципу «мир через силу», як це робив Рональд Рейган. Ігнорування цього факту може мати небезпечні наслідки, резюмував Болтон.